Перший за 5 років візит Сі Цзіньпіня в Європу.
Китай зацікавлений, щоб ця війна продовжилась.
Чим президент Франції дивував гостя зі Сходу?
І от питання якраз там коньяку, наприклад, вони маркерні.
Що попросив передати Путіну?
У Макрона є особливий стиль дипломатії.
Та чого чекати від візиту товариша Сі Україні? Суп гарбюр, конфі з лопатки ягняти і чорна свинина з квасолою тарбе та білими грибами. А от десерт з промовистою назвою «Руссе» з меню викидають. Так у Європі прозоро натякають Путіну, що розмова про нього буде вестися без нього. Сі Цзіньпін зустрічається з Макроном у живописному куточку Піренеїв. На батьківщині бабусі французького президента. Це своєрідний жест у відповідь, адже коли Макрон приїздив торік до Китаю, товариш Сі возив його на чайну церемонію у будинок свого батька.
Такі поїздки в родові гнізда, вони дуже цінуються, вони багато чого вартують.
Ну, це говорить про те, що в них трошки інший тип спілкування, і цей тип, він виходить за межі десь протоколу. Ну, Макрон, до речі, ж на це ставку і робить.
Напередодні візиту Сі Цзіньпіня у Францію в газеті «Ле Фігаро» з'являється стаття китайського лідера, де він вчергове називає нашу війну українським конфліктом. Тож завдання у Макрона не з простих.
Вони вимагають від Сі прямої участі, його персонального впливу для того, щоб зупинити злочини росіян. Але Китай весь цей час не йшов на жодні поступки у спробах знайти для себе найбільшу вигоду.
Щоб Сі Цзіньпін був більш поступливим, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявляє, Європейський Союз готовий до жорстких торговельних заходів проти Китаю. Йдеться про електромобілі та сталь, які переповнюють європейський ринок.
We agree that.
Китай, що грає чесно, є корисним для всіх нас. Водночас Європа не відмовиться від прийняття жорстких рішень, необхідних для захисту її економіки та її безпеки.
Візит Сі Цзіньпіня відбувається на тлі економічної кризи в Китаї, тож президенту КНР неприйнятний навіть натяк на можливі санкції, пов'язані з економічною інтервенцією Піднебесної у старий європейський світ.
Китай розуміє, що для того, щоб отримати цей ринок, треба все ж таки якось докласти руку до вирішення питання російсько-української війни, оскільки це вимога з боку європейських країн.
Але якщо пані Урсула – це дипломатичний батіг, то пан Еммануель – медовик.
У Макрона є особливий стиль дипломатії, який спрямований на те, щоб шукати добре серце в недобрих людях.
А от шукати добре серце усі краще за зачиненими дверима на гірському перевалі Турмале. І окрім меню, про яке ми розповіли на початку сюжету, на столі між двома лідерами може приязно стояти пляшка Шато Монтю врожаю 2008 року А може й французький коньяк, проти якого Пекін проводить антидемпінгове розслідування. Така вона езопова мова дипломатії.
І от питання якраз там коньяку, наприклад, вони маркерні, да? Тобто це ж такий от натяк, що ми можемо закрити очі на деякі речі, а можемо не закривати очі. Да? І ми, відповідно, будемо від вас там, ну, будемо жорстко діяти, запроваджувати якісь там санкції.
Завдання Макрона – донести до Сі Цзіньпіня загальну позицію проукраїнської коаліції сил. Адже за даними національної розвідки США, саме Китай винен у продовженні війни Росії проти України.
90% російської економіки військової на плаву і функціонування залежить від допомоги з боку Китаю. Оці питання будуть озвучені, як і інші геополітичні питання.
Європейський ринок конче необхідний Сі Цзіньпіню, тож економічний тиск на Китай може спрацювати, і прецеденти вже були.
Після візиту міністерки фінансів Сполучених Штатів до Китаю, китайські банки, вони почали масово відмовлятися від співпраці з російськими клієнтами без жодних аргументів, тому що вони зрозуміли натяки, з якими приїхала міністерка фінансів.
У Пекіні побоюються, що наступним президентом США стане Дональд Трамп, відомий своїми антикитайськими настроями, а на російський ринок покладатися немає сенсу.
Територія там величезна, але ринок вузький. І, відповідно, купівельна спроможність росіян невисока. І тому Китаю там вже нема чого ловити. Європа і США, особливо Європа, це колосальний ринок. Там в десятки разів він більше того, що є на Росії.
І тут ми підходимо до головного питання: а що нам, українцям, від цього візиту Цзіньпіня до Макрона? Цікаво, що проходить він напередодні анонсованої поїздки так званого президента РФ до Китаю, а також за місяць до саміту миру в Швейцарії. Трохи далі ми розберемося, наскільки важлива там буде присутність китайської делегації. А поки про роль Цзіньпіня як посередника між Європою та Росією. Який меседж передасть Макрон товаришу Сі, щоб той доніс його Путіну?
Сі Цзіньпін – це єдина людина на планеті, яка здатна зупинити російську війну в Україні за одним телефонним дзвінком з огляду на критичну залежність Росії від КНР.
Французький лідер може переконати китайського гостя в серйозності заяв про можливе введення європейських військ в Україну. Адже китайський снаряд, що прилетить у табір французьких солдатів, не сприятиме покращенню дипломатичних відносин двох ядерних держав.
Китай вже станом на сьогодні, от на сьогодні саме станом, він вже більше зацікавлений в тому, щоб війна завершилася.
Своїм турне Сі Цзіньпін вже розставляє китайські шахівниці у післявоєнній Європі, кажуть експерти. Саме тому у програмі візиту не лише Франція, а також Сербія та Угорщина. Екс-васали Путіна вже славлять нового короля.
А колись, можливо, стануть в Європарламенті таким собі троянським конем, чи скоріше троянською качкою по-пекінськи.
І якщо почитати інтерв'ю, яке Вучич давав перед приїздом Сі, то воно таке дуже-дуже компліментарне, наскільки він радий, як він буде щасливий приймати Сі.
Він хоче міцно закріпитися в Європі, готуючись до цієї реальності, яка настане після російської війни в Україні, або її фаза.
А от чи згодиться китайський лідер прийняти в себе так званого новообраного президента РФ, питання з зірочкою. Адже фактично Москва втратила свою суб'єктність. Європа та США говорять з Китаєм на рівних і гопників за цей стіл не пускають.
Всій цій ситуації Путін не зможе зробити нічого. Йому нема чого додаткового запропонувати Сі Цзіньпіню. Він змушений буде заткнутися.
Тож поїде Путін у Пекін чи ні, нікому не цікаво. Значно важливіше, чи поїде китайська делегація на саміт миру, що відбудеться вже за місяць у Швейцарії, і чи не почне нав'язувати там власну пропутінську формулу миру.
Буде педалюватися тема про мир за будь-яку ціну, про сторони конфлікту без кваліфікації Росії. Але чи зможе він нав'язати? Я сподіваюся, що ні, я майже в цьому впевнений.
А поки Китай лобіює проведення іншої мирної конференції, щоб не дозволити Росії програти на умовах, які вимагає Україна. На думку Сі, вона має відбутися у належний час.
І, можливо, це буде формат 4 на 4. Україна, Америка і, власне, Китай і її васал Росія. Але це чисто гіпотеза, не треба до неї вкрай серйозно ставитися.
За підсумками першого дня перемовин Макрону начебто вдалося переконати Цзіньпіня принаймні скоротити допомогу Москві.
Nous respectons les liens anciens qui
Зважаючи на цю складну історію, ми вітаємо зобов'язання китайської влади утримуватися від продажу будь-якої зброї чи допомоги Москві та суворо контролювати експорт товарів подвійного призначення.
Французька преса вже рясніє заголовками про дипломатичну перемогу Макрона, але не китайська. Там в контексті України лише мантра Цзіньпіня про перемовини з Росією. Тож чи добився чогось французький лідер від китайського за зачиненими дверима піренейського курорту, дізнаємося вже скоро. Але слід пам'ятати, у будь-якій дипломатії Китай відстоює лише те, що вигідно Китаю. Костянтин Павлов, «Факти тижня» ICTV, Єдині новини.